Кожен вечір починається з кроку, з дверей, за якими на тебе чекають люди, атмосфера і щось більше, ніж просто зустріч. Ми різні, і в цьому сила. Кожен приносить свою історію, але разом ми пишемо нову. І ось почалася гра. Просте питання, і навколо вибухає сміх. Кожна спроба – нова хвиля емоцій. А третє місце стало легендою вечора. Розчіска дісталася тому, хто зовсім не має волосся. І це було смішно до сліз. У цей вечір ми не просто грали і сміялися, ми святкували життя, і ця радість ділилася на всіх. А потім заграла музика, і ми співали так, наче нас чула вся Познань. Годинник давно перейшов за північ, але ми не хотіли розходитися, бо такі вечори – це більше, ніж просто подія, це наша історія. Club BreakAndWayPoznań – це не просто вечори, це наша атмосфера, це ми, і кожен з нас залишає тут частинку себе.